Відданий патріот, науковець та педагог, один із засновників Просвіти та народного руху України на Рівненщині. Важко уявити, що всі ці якості вміщалися в одній людині. 40 днів минуло від дня смерті громадського і політичного діяча Олекси Новака. Його життя обірвалося на 84-му році. Після себе вчитель залишив чимало учнів, які прониклися його філософією життя. Серед них директор краєзнавчого музею.
Ми зібралися, щоб згадати про цю людину, непересічну людину, яка поклала все своє життя на вівтар свободи, незалежності нашої України.
Онук Олекси Новака Ігор постійно спостерігав та брав участь у роботі діда. Саме він привив хлопцеві любов до математики, фізики та астрономії. І це в подальшому визначило життєвий шлях Ігоря.
Тільки зараз я розумію, який це був чудовий досвід. Мій дід відповідально відносився до всього, за що брався. Особливо це стосується його літературного доробку. Я технічно приймав участь у виданні багатьох книг і на власні очі бачив, яка це кропітка робота. Кожне слово, кожна буква, кожна кома, крапка були перевірені десятки разів. Ще з шкільних років привив мені любов до математики, фізики, астрономії. Можливо, тому поступив на математичний факультет.
Олекса Новак був візитівкою школи номер 1 в Рівному. Його педагогічні та людські якості називали унікальними. Колишній учень першої школи, а нині заступник голови Рівненської облдержадміністрації Олександр Савчук пам'ятає, з якою повагою вчитель ставився до кожного школяра, незалежно від того, був він зразковим учнем чи відчайдушним шибеником. Останні затихали, коли говорив Олекса Новак, хоча він ніколи не підвищував голос.
На ви, і прошу пана, і підніміть, і занесіть, і покладіть. Оце характеризувало його всі роки того, як він проводив в школі.
Олекса Новак походить з козацького роду Славецьких і продовжив справу предків у боротьбі за вільну Україну. Його називали патріотом зі стажем. Він сміливо висловлював свою позицію навіть під загрозою звільнення, період безробіття та арештів.
Сьогодні дуже легко, але це потрібно робити, але дуже легко боротися за незалежність, дуже легко бути українцем, дуже легко відстоювати права українців. А коли звернути на ті часи, коли, відстоюючи Україну, українця в собі і українців, потрібно було жертвувати заробітною платою, своєю посадою, сім'єю, дітьми. І в будь-який час ти міг бути взятий, виселений, вигнаний і бути невизнаний суспільством.
В черговий безробітний період, коли Олексу Новака звільнили за прояв проукраїнської позиції і засудили на 2,5 роки домашнього арешту, викладач почав заробляти репетиторством. У той період одним із його учнів став теперішній рівненський міський голова Володимир Хомко.
Я навчався в інституті вже після того, як працював на заводі.
У мене викладав математику дуже принципова людина, яка ще зараз працює в інституті, Ярмош такий викладач, може хто чув, це було здати йому екзамен, це було щось неймовірне. Ну, уявіть собі, я прийшов з заводу, не зразу після школи, ну і батько домовився, і він мені давав уроки репетиторства. В тій самій квартирі, де ми його вітали, було 80 років, ми з Романом Даниловичем приходили вітати і вітали його прямо в тій же кімнаті, я пам'ятаю то вікно, бо де він зі мною займався. Добре займався, тому що математику я вивчив добре, і саме головне, що він мені давав трошки уроки наперед, ніж курс вищої математики. Це було для Ярмоша дивно, що тут я відставав, а потім почав наперед навіть деякі речі знати, чого ще не викладали в інституті.
В знак пам'яті про видатного рівнянина за сприяння Рівненського міськвиконкому була видана книга Олекси Новака «Церковні піснеспіви і псалми», матеріали до якої він вишукував упродовж багатьох років. Крім того, міський голова Володимир Хомко пообіцяв видати ще одну книгу автора. Про що вона буде, поки невідомо. Її має обрати сім'я Новаків. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.